Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Доброго ранку, вітаємо вас. Нагадаємо, субота, двадцять перше жовтня, сніданок вихідний з вами. Смачно снідали. Вас надихаємо робити те саме. Ігор Циганик, Олександр Попов, я Валентина Хамайко. І продовжуємо актуальною темою, яку ми анонсували. Це стереотипи про жінок. Поки ми ще трішки говоримо, ви, будь ласка, швиденько на нашу сторінку Інстаграм, після посту, де ми трьох, трьох зображені, пишіть, з якими стереоти-, стереотипами ви зіштовхувалися. А ми будемо разом з нашим експертом, з Анною Кушнерук, розбирати, чому ж ці стереотипи виникають.
Ну, я хочу розібратися. Тобто стереотипи про жінок, те, що вона повинна бути готувати, те, що вона повинна мити посуду, так? Оце стереот...
Народити в двадцять чотири.
це стереотипи, так?
Да-да-да.
Оце стереотипи.
Ну, або, наприклад, один із недавніх коментарів, який я прочитала під нашим постом сніданком, що Валентина, незважаючи на свій вік, має досить пристойний вигляд.
Ну, то, то по фактам.
Ну, це, це теж стереотипно. Мені сорок один.
Сама толерантність, сама толерантність зараз і коректність в нас тут сидить.
Я все, все одно я цього Саню люблю.
Причому Ігор десять хвилин тому казав, такі у вас хороші стосунки. Це все стереотипи.
Клас.
Отже, з нами Анна Кушнерук, з якою ми зараз будемо якраз і розбиратися про якраз ці стереотипи, звідки вони з'являються, хто їх поширює, і головне, як з ними боротися і чи треба на них звертати увагу. Аню, доброго ранку.
Доброго ранку, Анечка.
Доброго ранку.
Доброго ранку, я рада вас бачити. Сподіваюся, що стереотипи то вони будуть тільки в тому сенсі, що ми про них знаємо, а не тому, що вони руйнують настрій, відносини, життя, якусь можливість відчувати себе гідною людиною в відносинах з тим, хто формує тільки за гендером, хто формує тільки за віком або формує за іншим визначеним якимось для себе елементом.
Отже, ми е, минулого разу поговорили про чоловічі, як вони з'являються, як вони виникають, але давайте тоді тепер по тій же самій схемі. Чому виникають стереотипи про жінок?
І хто їх поширює? Жінки чи чоловіки одразу?
<laughs> Я скажу вам, що поширюють, ну, спочатку, давайте, релігійні організації, політичний вимір якогось конкретного простору. Після того, з роками розвитку цивілізації, починають продовжувати поширювати ті, кому це дуже комфортно і зручно. Тому що людина завжди дуже е, фізично зручно поміщати в якісь уявлення. Тобто не бачити її різною, не бачити її багатогранною, а бачити її тільки за назвою. Тому ця історія, що чоловіки мусять, жінки мусять, вони в цілому історично сформовані тими, кому потрібно було контролювати, як чоловіків, так і жінок. Якщо сьогодні говоримо про жінок, то найрозповсюдженіші стереотипи, що жінка має бути тихою, покірною, вона має бути поважною, вона має бути прислухаючоюся, вона має просто з розуму сходити від щастя, коли вона бачить брудний постіль або брудний посуд, вона хоче мити все навколо, готувати всім навколо. І це не про те, що жінці це неприємно робити, коли їй в кайф займатися домашнім господарством. Це про те, що не за неї мають вирішувати, чим саме вона має займатися в цю секунду свого часу.
Ага.
Анечка, а от е, якщо вже далі розбирати ці стереотипи, найпереш... найпоширеніше – це сімейні стереотипи. Ну, жінка має вийти заміж, там, народити дітей, місце жінки на кухні, це ми чуємо дуже давно.
Так.
Які тези впливають на сучасних жінок? І чи ті, про які тези, які я вже казала, е, чи є вони актуальними зараз?
Бо вони ламаються. У мене враження, що зараз, коли ти дивишся інтерв'ю або якісь подкасти, або слухаєш, або ще щось, то зазвичай зараз, зараз мені здається, навпаки, з'являється історія про те, що я дома не готую, я замовляю їжу. Ну так, про великі, можливо, міста. Можливо, змінюються ще ці стереотипи?
Ви знаєте, змінюється зазвичай одна тенденція другою в тій же агресивній манері, що була до того. Тобто в цей час починається історія про те, що жінка мусить займатися тільки господарством або лишити кар'єру в той момент, коли вона планує родину. В інший момент, навпаки, інші стереотипи тенденція, що не жінка та, а просто якась орган, який виносить дітей, коли жінка не будує кар'єру або коли жінка не має якісь суттєві досягнення в будь-якій космічній сфері. Тому скажу вам, що стереотипне мислення, воно не тільки про те, що жінку потрібно зменшити і кудись запхнути. Її намагаються нормотипувати. Так? Тобто кожен час своя жінка. Колись це відомий вислів, що кухня, церква і дитина – це основне покликання жінки. На сьогодні однією з тенденцій дуже давлячою, що якщо жінку цікаві традиційні цінності, то вона є недостатньо розвиненою.
Ти скажеш?
І це трагедія, тому що жінки насправді різні. І для когось величезне щастя бути вдома, бути з дитиною, для когось величезне щастя будувати кар'єру, змінювати один шлях на другий, вирішувати за себе в кожен період свого життя. І оцей вибір – це якраз і можливість жити не стереотипно.
Стереотипи, вони ніби намагаються всіх жінок розсортувати, а цього робити зараз не варто.
Анечка, а от е, я недавно, мене Саша підімкнув до е, цієї мережі TikTok.
Правда, правда.
Я там побачив, до речі, дуже цікаве таке відео. Хотів би вам зараз його запропонувати, в якому блогер чесно, голосно зізнається про те, що він не допомагає дружині по господарству. Давайте послухаємо.
I don't help my wife cook.
Давайте.
Я не допомагаю своїй дружині готувати, я не допомагаю їй прибирати, я не допомагаю прати дитячі речі.
I don't help her clean, do laundry, take care of the kids, none of that. Because I do what I'm supposed to do as a father and a husband.
Я роблю це як батько і чоловік. Я готую, я прибираю, я займаюсь пранням, я доглядаю за дітьми, я не допомагаю моїй дружині, тому що це моя робота також.
I cook, I clean, I do the laundry, I take care of the kids. I can't help my wife do those things because they are my job too.
Ну от е, що допомагає чоловікам це усвідомити?
Дорослість допомагає розуміти відповідальність, реальні відносини з людиною, яка колись хворіє, колись зайнята, колись не має настрою, колись вона мусить розділити з кимось відповідальність не свою, а спільну за дитину. Так? Коли ми бачимо предмети або фізичні тіла і починаємо розподіляти, на кому це тіло, чи посуд, чи речі будуть вісити, ви розумієте, це вже насильство насправді. В нормі люди, що будують дорослі стосунки, вони беруться за руку і йдуть виконувати все те, що їм пропонує життя. І це може змінюватись, тому що один час один краще заробляє, другий час інший, один час один потребує допомоги лікуванню, в інший час другий. Тому говорити про те, що є суто жіночі, суто чоловічі задачі, мені важко з тим згодитись, я скажу вам відверто. Є пари просто геніально скомпенсовані в тому, що жінка займається нібито традиційною діяльністю, як це заведено раніше було вважати, а чоловік займається нібито традиційною чоловічою. Він працює, вона займається побутом. Але, ви знаєте, це настільки малий відсоток того, де це успішно, так мало людей вміють комфортно себе почувати в стереотипних ролях. В нормі людина в двадцять п'ять, в тридцять п'ять, сорок п'ять, п'ятдесят п'ять і так далі – це різні світогляди.
Мені здається,
Тому <laughs> вимагати від людини, що вона буде в сорок хотіти робити те саме, що вона хотіла в двадцять, незалежно від того, чи вона жінка, чи чоловік, ну це зухвало.
мені здається, що єдина, як це, не зобов'язаність, а як, навіть не обов'язок, я маю на увазі, що, що, що може розді...
Обов'язок? Як? Що?
що, де можна розділити чоловіка і жінки, це та можливість народити дитину. А все інше, та, а вс...
Сучасні фільми кажуть, що і цього скоро не буде.
Ну і в будь-якому разі, Саша, це спільна робота і спільна ця, спільні моменти.
Ні, ні, ну, ні, ні. Це, це спільна,
Ми
Це, ну, стоп,
спільна
пам'ятаємо, ти ще вмієш.
стоп.
робота, просто це виховання, готування, прибирання, це вже давайте, да, розділятися, де чоловік, ти в печері готуєш, я...
Знаєте, це дуже часто не про стереотипи, а про інфантильну позицію. Да, про те, що я не хочу робити щось, тому я кажу, що ти мусиш. Я не люблю робити щось, тому я тебе призначаю відповідальним за це. Це не про чоловіче жіноче, це про те, що, ну розумієте, той, хто не хоче виконувати жодні з обов'язків побутових нормальних, або професійних, або е, сексуальних, або якихось інтелектуальних. Це не про те, що це дуже чоловік або дуже жінка. Це про те, що це може бути дуже дитина. Доросла, яка маніпулює і використовує іншого, хто за нею буде доглядати. Ну це не про, розумієте, це не про навички статеві. Це про те, що я просто можу використовувати іншу людину і формувати її, що ти мені мусиш, бо ти такий, ти така.
Угу. А як, ще хочеться дізнатися у вас, як правильно реагувати на стереотипи, от, наприклад, стереотип щодо зовнішності. Досить часто можна зараз побачити е, статті, ну, наприклад, там, як у п'ятдесят чотири мати вигляд на тридцять п'ять, або ці статті зараз стосуються досить часто співачки Джей Ло, яка має фантастичний вигляд, але всі обов'язково роблять на цьому акцент. Як правильно реагувати на такі стереотипи? Я відверто не знаю, думаю, як і більшість жінок. Підкажіть нам.
Знаєте, от насправді є різні шляхи реакції на те. Це і ейджизм, це і сексизм, тому що тут визначається одразу, як має виглядати жінка. Хтось реально знає, як має виглядати Дженніфер Лопес у свої роки. Да? І таких компетентних <laughs> дуже багато, насправді. Вони і про інше теж можуть створювати собі уявлення. Але дивіться, нам всім може бути цікаво спостерігати за людиною, за жінкою, за чоловіком, да, що має певний вигляд. Але дивіться, є різниця. Жінку дуже часто не впускають в суспільство в публічні професії, якщо її зовнішній вигляд не відповідає уявленням суспільства про те, як мала би виглядати жінка. І оце стереотип. Тому що в нормі жінка має старіти, в нормі жінка має старіти згідно свого стану, згідно свого почуття, згідно свого здоров'я. Це не означає, що вона має бути розпущена, якщо вона цього не хоче, чи вона зобов'язана носити чепчик, якщо вона доросліше. Але тим не менш, це стереотипне уявлення про те, що тобі щось можна чи не можна, залежно від віку. Це і ейджизм, і сексизм одночасно. Реагувати на це які шляхи? Да? Хтось для себе вибирає реально протестність, вибирає відстоювати права і повідомляти суспільству регулярно, що це так не має бути, що це недозволено. І в цілому, коли жінкам нав'язують стереотипи, тут потрібно визнавати, що такі світогляди теж є. Є люди, які реально вважають, що вам щось можна, щось не можна. Можливо, не ображатися, не розвалювати себе, а просто інформувати про те, що ваша точка зору, то ваша точка зору, я не погоджуюсь, є інша. Зважувати, кому в якій манері про те сповіщати. Тому що якщо рівень людини сприймати інформацію, він тільки а, ну, е, то якщо ви почнете читати лекцію про гендерні відмінності, скоріш за все, ви будете дуже самотні в цій темі. Та? Тому іноді достатньо просто перед собою висунути руку, та? Або просто застосувати, мені хочеться сказати, іноді те саме насильство, що застосовують до вас, аби швиденько припинити розмову. Тобто кожна людина тут для себе вирішує, що вона хоче добитися. Змінити думку суспільства чи дати поштовх іншій людині від себе відійти або навпаки, да? Передумати.
Я швиденько на завершення, я хочу подякувати глядачам, які підключаються і одразу включаються в діалог і обговорення, і пишуть, от Валентина пише, один із стереотипів, який мене усе моє тривале життя просто бісить, між жінкою і чоловіком не може бути просто дружба. Звідки усі, е, е, усі, які можуть бути наслідки?
Це Валя написала?
<laughs> Ні, це, це не Валя, це наша глядачка.
Може, думаю, вона, знаєш, їй незручно питати, так, то вона вирішила через тебе, через Інстаграм запитати.
Але... Але це теж один з тих стереотипів, що ні, не може бути дружба.
Ні, може бути дружба, але дружба буває різна. Та? Якщо жінка і чоловік дружать як чоловік і чоловік, або як жінка і жінка, і роблять вигляд, що вони забувають, що вони мають якусь стать, ну, можливо, це теж форма відносин. Але в цілому ми реально різні за гендером. У нас можуть бути абсолютно різні переживання, у нас можуть бути абсолютно різні темпи. Якщо ми говоримо особливо, особливо про традиційну сексуальну, да, орієнтацію, звичну для суспільства. Тому дружба може бути, але форма цієї дружби, вона може бути різна. Розумієте, хтось колись був в близьких відносинах, потім вони припинилися, але люди підтримують відносини, вважають це дружбою. Хтось їх дуже хоче мати, але не вдається, тому вони дружать, сподіваючись на те, що це переросте щось в інше. А хтось просто насолоджується спілкуванням, хтось просто регоче разом, тому що це найкращий мій партнер для того, щоб посміятися або згадати жарт, або поділитися якоюсь важливою для мене новиною. Дружба є, як між чоловіками, жінками, так і між статями.
Анечка, дякуємо вам.
Клас, дякую.
Важливі теми піднімаємо. А я тішуся, знаєш, ще один стереотип, коли жінка вже, коли доросліша, вона обов'язково ходить в хусті. А зараз сучасні бабусі, сучасні дорослі жінки розкішний вигляд мають. Оце класна тенденція, і нехай так і буде.
Правда, правда.
Дякуємо, Анечка, вам, дякуємо за натхнення і за гарні підказки.
Дякую дуже.
Так, а ми насправді повер...
Я вас обіймаю, гарного дня.
<laughs> А ми насправді повернемось за мить, і у нас далі буде спортивний блок.
Будемо говорити про е, Україну, про Мальта Україна, будемо говорити про те, що нас сьогодні чекає. Тож е, зараз зовсім скоро все розповім.